Микола Вересень, вам слово.
Так, ну цей відступ, якщо він є. Ну, по-перше, приємно, що пані Наталя казала, що роблять вигляд. Тобто в командуванні розуміють, що це може бути омана. А якщо вони розуміють, що це може бути, значить я вже трошки спокійніший.
Угу.
А це приємно. Бути спокійним під час війни краще, ніж бути неспокійним. Друге, це я думаю, що вони вже навчені до певної міри, хоча всі експерти мене запевняють, просто кров'ю розписуються, що росіяни вчитися не можуть. Що настільки вбито в голову оця Друга світова війна, а треба просто згадати, що остання оборона російських військ була влітку 43-го року. З того часу вони ніколи не оборонялись. Чи вміють вони, чи знають вони, як оборонятися? От скільки років, порахуйте, 43-го це Курська дуга. Перша половина Курської дуги, вони, значить, стояли в обороні перед німцями. А потім вони вже до Берліна, а потім вони захоплювали і Угорщину, і Чехію, і Афганістан, і в Африці, і все у них тільки перемоги були. Тому чи вміють вони, чи знають вони, я не знаю, але точно вони відійшли, я боюся, що вони відійшли, щоб зберегти армію. Я, безперечно, моє прізвище, моє псевдонім не Клаузевіц, але я точно розумію, що зберегти війська, це, ну, може, вони хоч цього навчилися, що треба зберігати війська. Тому що якщо, ну, нам Залужний казав ще в вересні, перепрошую, минулого року, що до Мелітополя 84 кілометри йому треба пройти. І очевидно, що цей напрямок, просто подивитись на карту, очевидно, що це той напрямок. Кудись в той бік воно має рухатися, наскільки я розумію. Тому, ну, будемо спостерігати. Іншого у нас немає, ми з вами не сидимо в Генштабі і не знаємо, що там відбувається. Але я би хотів сказати також цей момент про те, що нам треба, і те, чого не бракує, і чи мають змогу західні союзники це постачати. Просто нещодавно вийшли цифри, ну, я одну тільки запам'ятав. Джевеліни використані в Україні, які вироблялися 5 років до війни. Уявляєте, як ми витрачаємо їх? Тобто абсолютно незрозуміло, чи є у них там щось. Ми ж не знаємо, чи воно на складі, чи там склади порожні, чи, як кажуть українські експерти, що буває так, що кажуть, от вам 10 танків, приходять подивитися, де ті танки стоять, з них 9 танків не можуть рухатись. Їх треба півроку ремонтувати, щоб вони ж не можуть нам на фронт посилати танки, які не рухаються, які ржаві, чи там чогось там бракує. Тому я б не переконаний, що цей... Тому, я думаю, немає наступу. Що просто не вистачає потуг у України. А потуг не вистачає, тому що Захід не є, а не дає Захід не тому, що він не хоче, а тому, що, може, у нього нема.
Я сподіваюсь, принаймні, на те, що у нього нема, а не те, що вони там вередують, або чиновницькі якісь там довгі переговори і листування, давайте, а ми не можемо, а він відпочиває, він пішов в відпустку, він не може підписати, а той з тим не домовився і так далі, тому подібне. Тому, може, це дійсно перша ластівка, хоча, безперечно, à la guerre comme à la guerre, на війні як на війні, тут навряд чи можна собі щось придумати таке, окрім Залужного ніхто не знає. Та, ну я вже тут оптимізм, перший раз оптимістично, другий, зараз буде третій раз оптимістичність. Ну, не все буде оптимістично, трошечки буде сумніви, тому що мене как это, терзають смутні сомнения з приводу китайських безпілотників. Я ніде не чув, перший раз чую фактично, я ніде не чув в західній пресі, щоб це була проблема. Я переконаний, що...
Це Китай, я от зараз загуглив, китайський приватний виробник, приватна компанія з величезними. І тут важливо, знаєте, що я от також, мене це також спокою не дає. Ви ж розумієте, це ж навігація, програма DJI дає можливість знати, звідки він вилітає. А ще що важливо, це в онлайні передача даних з квадрокоптера на пульт людини, що керує. Тобто теоретично ці всі дані точно можуть мати принаймні представники DJI, тому це важливо.
Ну, дозвольте, я тільки репліку скажу, бо маю також відношення до того.
І я ще Петрові Адамику ми обіцяли слово.
Ми тільки мавіки, наприклад, ми отримуємо, і їх відразу перепрограмовують. Ми знаємо, що він щойно включиться тут, і вони вже знають його, його вже бачать. Тому це вже давно тема відома, і вони перепрограмовуються відразу.
Так, отже, просто я думаю, що, ну, знаєте, західний світ, він такий, там такі носи у журналістів, вони залазять всі шпарини, і вони би десь би просто просякло б десь там CNN, BBC, Sky News, що а там є проблема. Так що я думаю, що, перепрошую. По-друге, я абсолютно погоджуюсь щодо така підозра у мене, що сильно перебільшена оця технологічність Китаю.
Так.
Про що пан казав, тому що я постійно думаю про авіаносії. Така, вони в космос посилають. А авіаносій у них як був один з Миколаївського заводу українського, так і досі там бігає. І літаки з нього щось не злітають. А злітають дуже важко, і вони не знають, що з цим робити. І в Америці бідні, нещасні, таких вдвічі більших авіаносіїв 12. А китайці вже 30 років не можуть створити один. Вже креслення, вже все вони, все ми їм продали, вони нічого не виходить. Тому я тут погоджуюсь. А тепер про чеського президента. Я думаю, тут ширше питання, і теж з леді погоджуюсь, що І чому він так каже? Я думаю, я не знаю, я з ним не п'ю пиво чеське. Що треба Заходу зрозуміти, якщо це довга війна, то тоді є замовлення. У тих, у кого є замовлення, свої замовлення, у тих, у кого є замовлення, свої замовлення.
Це правильно.
Набирання штату, треба штат мати на заводи, туди, сюди. Це замовляти якісь там, я не знаю, запасні частини, якесь залізо чи щось. І тоді вони розуміють, що це на 5 років.
Угу.
І тоді кожен бізнесмен каже уряду, що я зрозумів, це на 5 років, тоді я набираю на 5 років штат людей, це п'яте, десяте. Тим більше, коли це такі країни, як Чехія, як Австрія, як, я розумію, Америка, величезна потуга, вони, ну давай, давай, іди попрацюй. А ні, ну ми тобі компенсуємо, у нас бабла повні кишені. А як я компенсую якомусь бізнесмену, якому я сьогодні доручаю робити, а завтра кажу, вже українці перемогли.
<laughs> Вже не треба.
Вже не треба нічого.
Угу.
То тоді вони і кажуть, що слухайте, або швидко, тоді ми не будемо нарощувати оці всі потужності.
По озброєнню.
Це правильно.
Або давайте вже тоді скажемо собі, що це не на рік, а на 5. А тоді треба відповідно діяти, як це дві різні війни. П'ятирічна і однорічна це. Тому вони просто розмірковують. А слухайте, а що ми будемо робити, якщо вся Європа запрацює на українське військо? А завтра українське військо прийде в Ялту і скаже, все, ми вже перемогли, у нас жовто-блакитний прапор вже не тільки в Севастополі, а й в Ялті. Тому вони так би і трошки так натякають, що хлопці, ви нам скажіть, у вас є сили для наступу, щоб ми розуміли.
Угу.
І це, ну, така, знаєте, війна, це ж ніхто не знає, що буде завтра. Все, я закінчив, я обіцяв бути коротким. Ну, мені здається, це відкриті, дякую, відкриті дані. В українському війську на тепер знаходиться до мільйона людей, від 800 тисяч до 1 мільйона. Це, ну, от те, що Україна зараз може. Чи треба більше, я не знаю. Я не військовий, тому я не знаю. Але мені дуже подобається мільйон, і 800 тисяч ще більше подобається, значить буде менше гинути. І мені дуже подобається, коли росіяни кажуть, ми зараз призвемо 25 мільйонів. І я хочу побачити, як вони підуть в атаку. 25 мільйонів на 2 квадратних кілометрах, чи там навіть на 1 тисячі квадратних кілометрів я хочу бачити цих людей. Друге, я абсолютно погоджуюсь з паном Олегом щодо цього Шкарлета, інших я просто не стежив, а тут у мене було багато що подумати. Не тільки тому, що у нього не було довіри соціальної. Я так і не зрозумів, що він хотів.
Ми всі чекаємо реформ. Завжди. В армії реформи, в сільському господарстві. Нам треба ставати європейцями, тобто йти якимись такими. Прийшла людина, сиділа, що ти хочеш? Ти яку науку бачиш? Ти яку освіту бачиш? Як діти підуть в школу, як буде середня школа, як вища школа, як університети? Я нічого не зрозумів. Воно сиділо, сиділо. Ну тут будь-хто може прийти, сісти в крісло, сидіти 3 роки, невідомо чим займатися. Ми бачимо правоохоронну систему, там люди щось дискутують, давайте так зробимо, давайте так. В освіті я нічого такого не бачив. Ніде я не бачив, щоб в освіті щось дискутували.
Хоча саме в освіті цих дискусій мало бути чи не найбільше, на відміну від правоохоронних органів.
Навбільше, безперечно, да, тому що ми всі маємо освіту, хто середню, хто середню спеціальну, хто вищу. Всі вчилися так чи інакше, ми можемо щось про це сказати. А тут сидів, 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 і таке враження, що його мрія була СРСР, що він хотів повернути все, як було хорошо, всі назначаються, все <laughs> партійні органи працюють, і все хорошо. Так, і третє, про вибори, безперечно, не можу відгукнутися, те, що казав пан Синютка. Я би таке гасло: геть вибори в Україні до перемоги. Ніяких, слухайте, <laughs> це треба ну, якось мати логіку. Спочатку перемагаємо, потім вибори проводимо. Що ми будемо вибирати до перемоги, ви мені скажіть? Я не можу зрозуміти. І я взагалі, може тому, що я опікся комунізмом, от коли кажуть єдине, я починаю нервувати. Я люблю різноманіття. Я люблю плюралізм. Той має таку думку, той таку думку, суперечка є. А коли кажуть, давайте от тут у нас буде єдине, отут ми будемо голосувати. Я думаю, ні-ні-ні, так не буде. Так, ну я проти, я боюсь. <laughs> Я боюся, там щось, там якась лажа десь лежить всередині, тому що якщо воно єдине при голосуванні, то це значить є єдиний начальник, єдиний підрахунок, єдине це, єдине це, єдине це, єдиний комп'ютер, і в тому комп'ютері дуже легко зробити щось єдине. Порахувати так, як хочеться мені, а не комусь іншому. Тому я думаю, що перемога попереду. Я думаю, що треба розуміти, що до неї треба прагнути, дійсно розслаблятися не варто, а я не думаю, що всі розслабляться. І я думаю, що ми на правильному боці історії, а це важливо.